Під час коронавірусу і коли почалася війна, звичайна школа стала гірше. Вчителі не готові були навчати в таких умовах. Багато сил та неприємних емоцій йшло на з'ясування з однокласниками. Хороший, поганий, сказав, переказав. Бути для всіх однаковими. Подобатись вчителям? Ні. Я Василь, обожнюю своє ім'я. Я учень онлайн-школи «Альтернатива» вже цілий рік. Моя історія, можливо, схожа на інші, але я вирішив поділитися своїм досвідом.
Привіт, Василю! Як би ти описав свою звичайну школу? Які проблеми та труднощі ти зазнавав?
Під час коронавірусу і коли почалася війна, звичайна школа стала гірше. Все було не так. А найголовніше, вчителі не готові були навчати в таких умовах. І, на жаль, вони нічого не робили для того, щоб змінитися. Уроки проводились онлайн, але дуже коротко. І вся робота та відповідальність за вивчення нового матеріалу лягло на плечі моєї мами. А в мами нас двоє, сестричку, вона на рік молодша. Весь час ми витрачали на перевірку домашнього завдання, і не було часу на заняття улюбленою справою. Я займався карате, ходив в нашу одеську кіностудію «Арт Макс Фільм», це школа акторської майстерності. Малював картини за номерами, викладав алмазну мозаїку. І найголовніше, я люблю читати книжки. У школі багато сил та неприємних емоцій йшло на з'ясування з однокласниками. Хороший, поганий, сказав, переказав. Бути для всіх однаковими. Подобатись вчителям? Ні.
Звідки ти дізнався про нашу школу та чому вона привернула твою увагу?
Я з сестричкою ходив на фігурне катання, і там багато спортсменів ще до війни займалися в онлайн-школі «Альтернатива». Ми багато гарного чули про вашу школу. Рішення про переход в онлайн-школу «Альтернатива» прийняли легко та швидко.
Як змінився твій академічний прогрес та інтерес до навчання після переходу в онлайн-школу?
Все змінилося. Я покращив свої оцінки, і Арт Макс Фільм знов війшов до мого життя. Дуже цікаві заняття в кіномайстерні. Я почав займатися баскетболом і читати улюблені книжки.
Як ти оцінюєш свій пройдений шлях та які підсумки ти можеш підбити?
Дуже вдячна онлайн-школі «Альтернатива». Це чудове навчання. Дякую за спокій моєї мами. Дякуємо за те, що маємо час на життя, на задоволення та відпочинок. Ми багато читаємо всією родиною, це наша традиція. Дякуємо онлайн-школі «Альтернатива» за вашу працю.